Уже майже гів роса мало спала, та йдім гет розтрясеме вты пластя, што сьме зобрали вчора. Та хоть одны, може, два разы нині ще мало пообертаєме, попуднимаєме, бо го продуло файно, красно. Та будеме го мож уже метати і на хлів. Што ми ся кривиш? Нащо го обертати та нащо обертати? Треба, як сіно має сохнути на швилах. Так я у твої годины тулько робила, та й нич ми не той. Но. А мож мы далі хоть пойдеме на ріку, як дообертаєме? А но, правда, бы сте ми ся там потопили. Нігде не йдете. Штось ся гет так захмарило. Із сього нич, не дай Боже. Зараз уллє дощ та змокне, треба го зрібати та нести гет. Ану, Іване, Іване, неси швила. Якыйсь бо великый. Так кота гребени кулько за собов сіна лишила, так греби май файно. Та ты гребеш чи ты ореш? Ні, усе їх мох загребла за собов, пак якось мало май помало в то греби. Бо гута Божа є. Берете, хлопці, пак ідіть уже за грудинками, та будеме помало носити та метати на хлів. А то, Оксанко, пак біжи горі на хлів, та треба буде туды топтати сіно. А як? Йой. Но, Богу дякувати. Та й сіно ся докосило, досушило. Вже бы ся помало брати до втавы. Помало начинати косити втаву.